Урок проповідь на неділю 31 марта 2024 року. Тема «Реальність Богу». Золотий текст Ісая. І від віку не чули, до ушей не доходило, око не бачило Бога, крім тебе, який би зробив так тому, хто надію на нього кладе. Відповідне читання, перше до Коринтян. Але як написано, чого око не бачило і вухо не чуло, і що на серце людини не впало, те Бог приготував був тим, хто любить його. І нам Бог відкрив це своїм духом. Усе бо досліджує дух, навіть Божі глибини. Хто бо з людей знає речі людські, окрім людського духа, що в ним проживає? Так само не знає ніхто й речей Божих, окрім Духа Божого. А ми прийняли духа не світу, але духа, що з Бога, щоб знати про речі, від Бога даровані нам, що й говоримо не вивченими словами людської мудрості, але вивченими від Духа Святого, порівнюючи духовне до духовного. А людина тілесна не приймає речей, що від Божого Духа, бо їй це глупота, і вона зрозуміти їх не може, бо вони розуміються тільки духовно. Духовна ж людина судить усе, а її судити не може ніхто. Бо хто розум Господній пізнав, який би його міг навчати? А ми маємо розум Христів. Урок проповідь із Біблії до євреїв. А віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого, бо нею засвідчені старші були. Вірою ми розуміємо, що віки Словом Божим збудовані, так що з невидимого сталося видимого. Того часу Ісус переходив ланами в суботу. Тоді привели до нього німого сліпця, що був біснуватий, і він уздоровив його, так що німий став говорити та бачити. І дивувалися усі люди й казали, чи ж не син це Давидів? Фарисеї ж, почувши, сказали, він демонів не виганяє інакше тільки як Вельзевулом, князем демонів. А він знав думки їхні і промовив до них: кожне царство, поділене супроти себе, запустіє, і кожне місто чи дім, поділені супроти себе, не втримаються. І коли сатана сатану виганяє, то ділиться супроти себе, як же втримається царство його? А коли ж Духом Божим виганю я демонів, то настало для вас Царство Боже. Того ж дня Ісус вийшов із дому та й сів біля моря. І безліч народу зібрались до нього, так що він увійшов був до човна та й сів, а весь натовп стояв порід берегом.
І багато навчав він їх притчами, кажучи: Ось вийшов сіяч, щоб посіяти. Як сіяв він зерна, упали одні край дороги, і пташки налетіли та їх повидзьобували. Другі ж упали на ґрунт кам'янистий, де не мали багато землі, і негайно посходили, бо земля не глибока була. А як сонце зійшло, то зів'яли, й коріння, не мавши, посохли. А інші попали в терен, і вигнався терен, і їх поглушив. Інші ж упали на добру землю і зродили. Одне в 100 раз, друге в 60, а інше в 30. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. І учні його приступили і сказали до нього: Чому притчами ти промовляєш до них? А він відповів і промовив: Тому що вам дано пізнано таємниці Царства Небесного, їм же не дано. Бо хто має, то дасться йому та додасться, хто ж не має, забереться від нього й те, що він має. Я тому говорю до них притчами, що вони, дивлячись, не бачать, і слухаючи, не чують і не розуміють. Затовстіло бо серце людей цих, тяжко чують вухами вони, і зажмурили очі свої, щоб коли не побачити очима і не почути вухами, і не зрозуміти їм серцем, і не навернутися, щоб я їх уздоровив. Перше Івана. Бога не бачив ніхто і ніхто. Коли один одного любимо, то Бог в нас пробуває, а любов Його в нас удосконалилася. Що ми пробуваємо в нього, а Він в нас, пізнаємо це тим, що Він дав нам від Духа Свого. І ми бачили і свідчимо, що Отець послав Сина Спасителем світу. Об'явлення. Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати своїм рабам, що незабаром статися має. І Він показав і послав своїм ангелом рабові Божому своєму Іванові. І бачив я небо нове й нову землю, перше бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було. І я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготований, як невістка, прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос із престолу, який кликав: Оце оселя Бога з людьми, і Він житиме з ними. Вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними. І Бог кожну сльозу з очей їх зітре, і не буде вже смерті. Ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося.
І сказав той, хто сидить на престолі: ось нове все творю, і говорить: напиши, що слова ці правдиві та вірні. І сказав він мені: сталося, я Альфа й Омега, початок і кінець. Хто прагне, тому дарма я дам від джерела живої води. Переможець наслідить усе, і я буду Богом для нього, і він мені буде за сина. І заніс мене духом на гору велику й високу, і місто велике мені показав, святий Єрусалим, що сходив із неба від Бога. А храму не бачив я в нього, бо Господь Бог Вседержитель, то йому храм і агнець. І місто не має потреби ні в сонці, ні в місяці, щоб в ньому світили. Слава бо ж Божа його світила, а світильник для нього агнець. І народи ходитимуть у світлі його, а земські царі принесуть свою славу до нього. А брами його зачиняться не будуть удень, бо там ночі не буде. І принесуть до нього славу і честь народів. І не ввійде до нього ніщо нечисте, ані той, хто чинить гидоту і неправду, але тільки ті, хто записані у книзі життя Агнця. Із підручника цілителя «Наука та здоров'я», написаного цілителькою та пророчицею Мері Бекер Еді. Уся гармонічна і вічна реальність у Богу і його творінні. Те, що він творить добре, а він творить усе, що створене. Єдиний божественний розум. Розум є божественний принцип, любов, і не може зробити нічого, що не подібне вічному батькові матері Богу. Реальність духовна, гармонічна, незмінна, безсмертна, божественна та вічна. Ніщо недуховне не може бути реальним, гармонічним і вічним. Гріх, хвороба, смертність – уявні протилежності духу, що існують тільки у припущенні, і вони мусять суперечити реальності. Синоніми божественного імені. Щоб осягнути реальність і порядок буття в їх науці, ми повинні почати з визначення Бога святим принципом усього, що дійсно існує. Дух, життя, істина, любов, з'єднані в єдине ціле, є іменами Бога у Святому Писанні. Уся субстанція, розум, мудрість, буття, безсмертя, причина і наслідок належать Богу. Це його атрибути, вічні прояви нескінченного святого принципу любові. Ніяка мудрість не мудра, крім його мудрості, ніяка істина невірна, ніяка любов не люб'язна, ніяке життя не є життя, крім божественного. Немає добра, крім блага, подарованого Богом.
Божественна завершеність. Божественна метафізика, як вона відкривається духовному розумінню, ясно показує, що все є розум і що розум є Бог, всемогутність, всюдисутність, всевідання, тобто уся сила, уся присутність, уся наука. Отже, у дійсності все є прояв розуму. Наші матеріальні людські теорії повністю позбавлені науки. Дійсне розуміння Бога духовне. Воно віднімає в могили її перемогу, воно знищує фіктивні докази, які вводять думку в оману, указуючи на інших богів або на інші так звані сили, як матерія, хвороба, гріх і смерть, які нібито могутніші, ніж єдиний дух або протилежні йому. Істина, розпізнана духовно, зрозуміла в її науковому змісті. Вона виганяє оману і зцілює хворих. Наділення розумінням. Дух наділяє розумінням, яке піднімає свідомість і вводить нас в усю істину. Псаломщик говорить: «Але паче шуму вод багатьох сильних хвиль морських, сильний у вишніх Господь». Духовне почуття – це пізнання духовного добра. Розуміння – це демаркаційна лінія між реальним і нереальним. Духовне розуміння розкриває розум, життя, істину і любов і проявляє почуття божественного, даючи духовні докази Всесвіту в християнській науці. Відображення оригіналу. Це розуміння не інтелектуальне, воно не є результатом академічних досягнень. Це представлена навіть реальність усього існуючого. Наша фізична несприятливість до духа. Фізичні почуття не можуть одержати доказів існування Бога. Вони не можуть ні бачити дух оком, ні чути його вухом, не можуть ні відчувати, ні чути дух носом, ні відчути його смак. Навіть найбільш невловимі й помилково називані матеріальними елементи недоступні для цих почуттів і відомі тільки події, яку звичайно прийнято їм приписувати. Згідно з християнською наукою, єдині дійсні почуття людини духовні і походять від божественного розуму. Думка йде від Бога до людини, але ні відчуття, ні повідомлення ніколи не передаються від матеріального тіла розуму. Повідомлення завжди йдуть від Бога до його ідеї людини. Матерія не має почуття і нічого не може знати про добро і зло, про насолоду й біль. Індивідуальність людини нематеріальна. Наука буття досягається не тільки в майбутньому житті, яке людина називає раєм, але тут і зараз це великий факт буття і для нашого часу, і навіки.
Духовність Святого Писання. Перш ніж зрозуміти істину, повинен бути засвоєний духовний зміст істини. Цей зміст ми засвоїмо тільки будучи чесними, безкорисливими, люблячими і лагідними. Насіння повинно бути посіяне в добре й чисте серце. Якщо ні, то воно не принесе багато плодів, тому що низький елемент людської натури загубить його. Ісус сказав: «Помиляєтесь, не знаючи Писання». Духовне розуміння Святого Писання виявляє науковий зміст і є тією новою мовою, про яку говориться в останній главі Євангелія від Марка. В Откровенні 21 написано: «І побачив я нове небо й нову землю, тому що колишнє небо і колишня земля минули, і моря вже не було». Сьогоднішні можливості людини. Автор об'явлення ще не пройшов через перехідну стадію людського досвіду, називану смертю, але він вже бачив нове небо і нову землю. Яким почуттям сприйняв святий Іоанн це бачення? Не за допомогою матеріального зору, тому що очі не здатні сприйняти таке дивне видовище. Чи були це нове небо і нова земля земними або небесними, матеріальними або духовними? Земними і матеріальними вони бути не могли, тому що людське сприйняття простору не здатне охопити таку картину. Автор об'явлення був на нашому плані існування і все-таки побачив те, що недоступно очам, те, що невидимо для неодухотворенної думки. Це свідчення священного Писання підтримує розкритий наукою факт, що для однієї людської свідомості, дарованої Богом, небеса й земля духовні, тоді як для іншого, неосвітленого людського розуму, вони матеріальні. Це безсумнівно показує, що те, що людський розум називає матерією і духом, означає стадії і стани свідомості. Близькість божества. Цю наукову свідомість супроводжувало інше откровення, а саме проголошення від вищої гармонії, що сходить із небес, про те, що Бог, божественний принцип гармонії, завжди з людьми і що Він – його народ. Отже, людина не вважається більше жалюгідним грішником, а є благословенним чадом Божим. Чому? Тому що тілесне сприйняття раю і землі апостола Іоанна зникло, і замість цього сфальсифікованого почуття з'явилося духовне усвідомлення, суб'єктивний стан, завдяки якому він зміг побачити нові небеса і нову землю, котрі містять у собі духовну ідею та свідомість реальності. Це є біблійною підставою для висновку, що духовне пізнання буття було можливим і можливо для людей у їхньому теперішньому стані, що ми можемо вже зараз і тут усвідомити кінець смерті, горя та болю. Воістину, це передчуття абсолютної християнської науки.
Піднесіться духом, шановний страждальцю, тому що безсумнівно, що ця реальність буття так чи інакше виявиться одного чудового дня. Не буде більше болю, і всі сльози будуть витерті. Читаючи ці рядки, пам'ятайте слова Ісуса. Царство Боже є всередині вас. Отже, така духовна свідомість можлива прямо зараз. Будемо вчитися в реального і вічного і готуватися до царювання Духа, до Царства Небесного, панування і правління всесвітньої гармонії, яка не може бути втрачена і не може залишатися прихованою назавжди. Амінь, амінь та амінь.